Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Пачковська. 14 травня шановують пам'ять святого пророка Єремії. На цей день прикмети підказують, якщо негода, це означає, що зима буде холодною та суворою. Якщо ж навпаки світить сонечко, чекайте теплого літа. Якою ж буде погода 14 травня, дивіться далі.
Прогноз погоди на 14 травня для мешканців області. Хмарна погода. Вночі місцями короткочасні дощі, вдень сильні. Подекуди грози, град, вітер сильний. Температура повітря вночі 5-10 тепла, вдень 12-17 тепла.
Прогноз погоди на 14 травня для тернополян. Хмарна погода. Вночі без опадів, вдень сильний дощ, гроза. Вдень град, вітер сильний. Температура повітря вночі 6-8 тепла, вдень 14-16 тепла.
Синоптики попереджають, 14 травня будуть грози і навіть град. На всій території області та в Тернополі очікують на сильний дощ і пориви вітру, які сягатимуть 15-20 метрів за секунду. А у мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних: огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.